Субота, 6 вересня, обіцяє бути комфортною у більшості регіонів, хоча місцями спостерігатиметься хмарність. Розглянемо детальніше, що чекає на українців у кожному куточку країни. На Київщині температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16. Небо повністю затягнуть хмари, проте дощу не буде. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, але опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Небо буде частково хмарним, без дощу. На Сумщині температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 13 градусів. Очікується значна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Прогнозується переважно хмарна погода без дощу. На Донеччині температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 18 градусів. Небо залишатиметься ясним і безхмарним. У Луганській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 14. Очікується малохмарна погода без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 21. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На Миколаївщині температура вдень досягне 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 19. Спостерігатиметься мало хмар, день буде переважно сонячним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі очікується плюс 19. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода. Щоб завжди знати, яка погода чекає завтра, підписуйтеся на канал, ставте лайки та діліться прогнозом із друзями. У Запорізькій області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 17 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Криму температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде ясним без хмар. На заході. На Львівщині температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 13. Небо буде частково хмарним, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень досягне 32 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 33 градуси тепла, а вночі плюс 14. Очікується значна хмарність без опадів.
На Закарпатті температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 14. Небо повністю затягнуть хмари, проте дощу не буде. У Рівненській області температура вдень складе 31 градус тепла, а вночі буде плюс 14. Прогнозується малохмарна погода. У Волинській області температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі очікується плюс 17. Небо буде майже безхмарним. У Хмельницькій області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Спостерігатиметься частково хмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується значна хмарність без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 14. Небо буде частково хмарним, без дощу. У Черкаській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 17. Прогнозується значна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується малохмарна погода без дощу. На Вінниччині температура вдень досягне 31 градуса тепла, а вночі плюс 17. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. Отже, перша субота вересня обіцяє бути різною для кожного регіону. Стежте за змінами погоди разом із нами, і ви завжди будете готові до будь-яких сюрпризів природи. Побачимось вже завтра з новими прогнозами.